Так. Ну, 20 хвилин налаштування, 10 хвилин <laughs> роботи. І 2,5 сторони з 4 пров'язані. Один ряд. Так. Це був передостанній ряд по сторонах. Наступний буде останній буде. І треба буде якось так продумано, обережно перейти на низ. Ці кутики, це, звісно, ганьбисько. Стільки роботи, і ці кутики вони можуть зіпсувати просто все. Я вже думала, є, знаєте, для сумок фурнітура така, кутики. Може попришивати їх, щоб це якось покращило ситуацію. Так, що це таке? Хвостики, які я не сховала. І нині вона мені в ефірі заважає.
Так, кутик дуже лагідно проходимо і перейшли на бокову сторону. Ось тут у нас завершення ряду і початок наступного ряду. Ой. Це чим більше намагаєшся бути якимось обережним, тим більше все зачіпається, гойдається, ламається і ще щось <laughs> робиться йому. Так, тепер переходимо. Ось, бачите, ковзається ось ця. Ковзається, що хоче робить. Ось такого поправимо. І останній ряд для сторін.